Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів каналу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Легендарний італійський футболіст розкритикував Довбика і запропонував Ромі нового форварда. Баварія готує рекордний трансфер. Мюнхенці знайшли заміну травмованому Мусіалі. Стало відомо, як Арсенал хоче позбутися Зінченка. З вами Софія Мартинюк. Про це і трохи більше. Дивіться далі. Колишній капітан київського «Динамо» та лондонського «Арсеналу» Олег Лужний оприлюднив свою ідеальну команду у найкращих партнерів по кар'єрі. Цей список увійшов до його автобіографічної книги «Без компромісів. Чесна історія нашого футболу». До символічної збірки Лужного потрапили 6 гравців «Динамо», зокрема Андрій Шевченко, Віктор Чанов, Анатолій Дем'яненко, Володимир Бессонов, Олег Кузнєцов та Павло Яковенко. З англійського періоду Лужний відзначив п'ятьох легенд «Арсеналу» – Тоні Адамса, Патріка Вієру, Тьєррі Анрі, Марка Ормоса та Деніса Бергкампа. Схоже, Лужний залишився вірним своїм принципам – ніяких компромісів, навіть коли мова про власну символічну команду. Колишній нападник Роми, Баварії та збірної Італії Руджєро Ріцетелі поділився думкою про гру Артема Довбика в складі римського клубу. Для українця сезон 2024-25 став дебютом у серії А. І хоча він забив 17 голів у 45 матчах, експерт висловив низку зауважень. Ріцетелі вважає, що Довбик часто не брав на себе ініціативу, виглядав пасивно і не виправдовував ролі лідера атаки. Попри це, колишній форвард не закликає одразу прощатися з українцем, але рекомендує підписати конкурента на його позицію. Ідеальним варіантом він назвав Джанлуку Скамаку з Аталанти. Контракт Довбика з Ромою чинний до літа 2029 року. Його ринкова вартість становить 30 мільйонів євро. Мюнхенська Баварія змушена терміново виходити на трансферний ринок через серйозну травму свого лідера Джамалу Мусіали. Як повідомляють іспанські ЗМІ, головною ціллю німецького гранда став бразильський вінгер мадридського Реала Родріго. Мусіала отримав важке поранення у чвертьфіналі клубного чемпіонату світу і, за прогнозами, пропустить 4-5 місяців. Ця втрата змушує Баварію шукати рівноцінну заміну, щоб не провалити першу половину сезону. Проте переговори обіцяють бути складними. Баварія готова запропонувати за 24-річного бразильця 70 мільйонів євро. Однак Реал не планує навіть розглядати пропозицію нижче за 100 мільйонів. Мадридський клуб виглядає не проти продати гравця, але за власною ціною.
Якщо угода все ж відбудеться за 100 мільйонів євро, вона стане новим трансферним рекордом в історії Баварії. Захисник Ігор Пердута офіційно завершив кар'єру у полтавській Ворсклі. Після 15 сезонів у команді він залишає клуб, з яким пройшов чи не увесь свій футбольний шлях. У зворушливому зверненні Пердута подякував клубу та вболівальникам за роки підтримки та тепла. Саме в Полтаві він не лише грав, а й побудував сім'ю, став батьком та знайшов справжній дім. За кар'єру в Ворсклі Ігор провів 343 матчі, забив 3 голи та зробив 33 асисти. Разом з командою він здобув бронзу УПЛ, грав у фіналах Кубка України та виступав у євроклубах. Нагадаємо, Пердута пройшов Ворсклу у 2012 році з Оболоні. Нині його вартість оцінюють приблизно у 100 тисяч євро. 17-річний український нападник Артем Степанов продовжує блискуче заявляти про себе у складі німецького Нюрнберга. У другому поспіль контрольному матчі форвард результативно нагадує про свій потенціал. У товариській зустрічі проти клубу «Шпортфройде», яка відбулася 5 липня, Степанов відзначився дублем вже в першому таймі, після чого був замінений. Його команда розгромила суперника з рахунком 7-2. Це вже другий матч Артема у футболці Нюрнберга. У попередній грі 1 липня проти Херсбрука він оформив покер, його клуб тоді переміг 13-0. Майбутнє українського захисника Олександра Зінченка в «Арсеналі» може отримати сенсаційний розвиток. Лондонський клуб розглядає можливість включити українця в угоду про трансфер однієї з головних зірок Мілана та збірної Португалії Рафаеля Леау. За інформацією порталу Arsenal Insight, «Арсенал» серйозно зацікавлений у підписанні 26-річного португальського вінгера і готові використати Зінченка як частину угоди. Це пов'язано з тим, що сам Мілан може виявити інтерес до українця. Однак на шляху до такого гучного обміну стоїть фінансове питання. «Арсенал» оцінює Зінченка у 30 мільйонів фунтів, сума, яку вони заплатили за його перехід в Манчестер Сіті. В Мілані ж не готові платити такі гроші. В сезоні 2024-2025 років Олександр Зінченко відіграв 23 матчі за «Арсенал» у всіх турнірах, відзначившись одним голом і однією гольовою передачею. Його контракт із лондонським клубом діє до 30 червня 2026 року, а трансферна вартість становить 20 мільйонів євро. Українського захисника Дмитра Махніва дискваліфіковано на один рік. Відповідне рішення ухвалив контрольно-дисциплінарний комітет УАФ. За інформацією, опублікованою на офіційному сайті асоціації, 29-річний футболіст порушив кодекс честі та етики гри УАФ.
Махнєву заборонено здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану з футболом, як спортивну, так і адміністративну протягом року. Половину цього терміну встановлено умовно з випробувальним періодом на один рік. Справу розглядали через участь гравця у діяльності, пов'язаній із букмекерськими ставками, азартними іграми чи іншими операціями, пов'язаними зі спортом, що заборонено особам, які беруть участь у змаганнях або їх організації. Останнім клубом захисника був представник першої ліги «Фінікс Маріуполя». За цю команду Махнєєв провів 7 матчів упродовж півроку. Після завершення контракту 30 червня він отримав статус вільного агента. 4 липня відбувся матч 1/4 фіналу клубного чемпіонату світу, в якому зустрілися бразильський «Флуміненсе» та «Аль-Хіляль» в Саудівській Аравії. Поєдинок закінчився з рахунком 2-1. Перший гол у матчі було забито на 40-й хвилині. Мартінеллі, отримавши передачу в межах штрафного майданчика, технічно пробив у праву дев'ятку. Наприкінці першого тайму арбітр спочатку призначив пенальті на користь Аль-Хіляля, проте після перегляду ВАР скасував рішення, залишивши рахунок незмінним. На початку другого тайму саудівський клуб швидко відігрався. Маркос Леонардо замкнув передачу з кутового після скидки від Кулібалі. Проте вже на 70-й хвилині Еркулес повернув перевагу Флуміненсе. Фінальні атаки Аль-Хіляля успіху не принесли, хоч і були небезпечними. Завдяки командній злагодженості та надійній грі Фабіо у воротах Флуміненсе втримав перемогу і вийшов до 1/2 фіналу турніру. Головний тренер Плімута Том Клеверлі підтвердив, що український захисник Максим Толовєров покидає клуб. За словами наставника, трансфер гравця майже завершений і шансів на те, що Толовєров повернеться до команди, практично немає. Клеверлі підкреслив, що якість гри Толовєрова була очевидною, згадавши про його виклики до збірної України та амбіції потрапити на чемпіонат світу. Він відзначив професіоналізм Максима і додав, що гравець залишає клуб на позитивній ноті та переходить на новий рівень, що є логічним наслідком вильоту Плімута з чемпіоншипу. Тренер наголосив, що зараз зосереджений на формуванні нової командної культури з тими футболістами, які хочуть залишитися і рухатися вперед разом з клубом. Мадридський Реал обрав Вітінью з ПСЖ як ідеального кандидата на заміну Луки Модріча. Попри те, що трансфер 24-річного португальця буде складним, клуб налаштований серйозно і готовий зробити все можливе для його підписання. Контракт Вітіньї з ПСЖ діє до 2029 року, і клуб хоче отримати за нього не менше 130 мільйонів євро. Вітінья в сезоні 2024-2025 зіграв 56 матчів, забив 8 голів та віддав 5 результативних передач. Його вартість оцінюють у 80 мільйонів євро.
А з вами була Софія Мартинюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.